Усім привіт! Сьогодні запікаю ось такі неймовірно смачні та апетитні курячі окорочка в духовці в дуже цікавому та смачному маринаді. На курячих окорочках робимо ось такі надрізи. Додаємо сіль, червоний гострий перець, куркуму, приправу до курки, розмарин, часник та головний інгредієнт – консервовані томати. Вони надають кислинку та неймовірний смак м'ясу. Все добре перемішуємо та маринуємо хвилин тридцять-сорок. Викладаємо у форму, зверху поливаємо маринадом. Запікаємо при температурі сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів одну годину двадцять хвилин до готовності, але дивіться по своїй духовці. Я запікаю такі окорочка до ось такої гарно присмаженої скоринки. М'ясо за таким рецептом виходить неймовірно смачне та соковите. Обов'язково приготуйте, і ви не пожалкуєте. Бажаю усім приємного апетиту!